Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо підбивати дипломатичні підсумки тижня. Тиждень був дуже насиченим в цьому контексті. На зв'язку з нами вже є політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, закінчився, серйозний насичений дипломатичний тиждень для України. Зокрема, була і Генасамблея ООН, і виступи на Раді безпеки ООН у президента України, понад 30 різних зустрічей. От, власне, а що ми, отак, якщо загалом взяти, що ми маємо в сухому підсумку після, наприкінці цього тижня? От сьогодні неділя, якраз можемо так підбивати підсумок. Що ми маємо в сухому залишку?
Ну, перше, рано ще підсумки підбивати, тому що делегація була достатньо велика. Там же ж не тільки президент, а є публічна частина цього візиту. Були і військові, і дипломати, багато чого теж там відбувалося. І тому багато те, що там проговорювалося, скоріш за все, результати ми побачимо через деякий час. Успіхом, я вважаю, що вдалося дотиснути зустрічі зі всіма кандидатами в президенти. Ми бачили, <clears throat> все ж таки Трамп був змушений зустрічатися з Зеленським. Це пов'язано в першу чергу з передвиборчою кампанією, тому що українська тема стала частиною, такою вагомою частиною передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Йде боротьба за всі голоси, які тільки можливо, і тому, звичайно, є республіканці, демократи зустрічалися з президентом, були конкретні, ну, принаймні була заявлена підтримка 7 мільярдів доларів, які Україні довго не виділяли, все ж таки дотиснули, що будуть виділятися. Є пакети допомоги. Далі подивимось, у що воно конкретно буде реалізовано і з яким часом, і в який проміжок часу. Відкрите поки що залишається питання дозволу бити по території Російської Федерації. Не виключено, що все ж таки це до президентських виборів не буде вирішено питання, тому що політика демократів полягає в тому, щоб не, знаєте, так, не нагнітати обстановку, тому що головним Лейтмотивом кампанії Трампа є те, що демократи розв'язали, точніше, через їхню погану політику багато воєн відбувається. І тому демократи намагаються зробити так, щоб під час безпосереднього голосування таких загострень було якомога менше.
Добре, але от про саму дипломатію я зустрів такий доволі критичний вислів на адресу Джозефа Байдена від австрійського військового оглядача Тома Купера. І він як це описує так, доволі іронічно. Що це таке, думає Байден? Ну що це Зеленський не лише відмовляється програвати цю кляту війну, а й наважується за будь-якої нагоди, значить, возитися зі своїми планами, моделювати, якісь плани поставляти. І Байдену це не подобається, тому що йому хотілося б нічого не чіпати і щоб все воно було як є. От наскільки ця обмеженість <clears throat> саме з боку демократів, наскільки вона стримує Україну і наскільки для нас це неприємна і загрозлива штука?
Ну, це не новина. Це не новина, те, що, знаєте, загальний настрій у багатьох західних політиків з початку широкомасштабного вторгнення і його продовження полягає в тому, коли ви нарешті здохнете і дасте можливість спокійно нам торгувати з Російською Федерацією, як завжди, так? А, звичайно, що воно і до цього було. Але Україна змушує діяти так, виходити з зони комфорту і діяти так, як вони не хотіли діяти. А в першу чергу своїм опором. А друге, це коли переносять війну на територію Російської Федерації. Це йдеться і про Курську область, і про те, як цей СБУшники, гурівці, ССОшники рознесли цей склад в Тверській області. Це фактично ми бачили вибух двох Хіросім на території Російської Федерації. Показали, що російські склади не захищені, показали, що Росія не така страшна, як її малюють у всьому світі, що наскільки трухлява всередині система їхня. І тому, звичайно, що не подобається, тому що доводиться робити те, що вони не хочуть робити. Ну, я скажу, це не новина. От ми бачимо стосунки США і Ізраїлю, там теж постійні, знаєте, розмови, не треба тут ескалації проводити. Ізраїлю постійно говорять, не треба Хамас чіпати, або не треба Хезболу чіпати, ну і так далі. Це часта історія, що інтереси на даний час політикуму, частини політикуму Сполучених Штатів Америки не співпадають з українськими. В першу чергу пов'язано з тим, що нам цікавий хаос в Росії, нам цікава, наприклад, громадянська війна і дестабілізація, тому що це питання нашого виживання. А західним політикам, в тому числі в Вашингтоні, не цікаво це, тому що вони останні 100 років грали в стабільність Росії.
Тобто це ж така спадкова політика і це така і інерційність, можемо так це вважати. Давайте тоді про окрему історію з республіканцями. Спікер Палати представників Майк Джонсон навіть сказав, що Україна має відкликати посла в Сполучених Штатах Оксану Маркарову. І от президент Зеленський змушений був відреагувати на це. Він дав інтерв'ю Fox News і сказав: я президент України і можу обговорювати наших послів лише зі спікером моєї країни, і я не можу обговорювати це зі спікером Джонсоном. При всій повазі до нього, це не його питання. Не твоя собача справа, отак сказати спікеру Палати представників, точніше на адресу спікера Палати представників. Ну, ми розуміємо, що сам пан Джонсон теж трошечки перебрав у своїх, що називається, повноваженнях і порадах чи вимогах до України. Що нам це дає?
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми повинні менше звертати увагу на те, що говорять про Україну кандидати в президенти під час виборчої кампанії, а тому що це України взагалі ніяк не стосується і українських вух. То, знаєте, я бачу, українці часто це обговорюють, начебто це нас безпосередньо стосується. Це ніяк не стосується, тому що вони говорять це для американського виборця в логіці власної виборчої кампанії. Це, знаєте, якби у нас аналізували, яка буде політика, знаєте, по наших виборчих кампаніях. Ну, наприклад, подивитися там ще нещодавно, як проходили у нас виборчі кампанії, там пан Ляшко з вилами, так, і <laughs> робити якісь висновки, як це буде в подальшому, коли там закінчаться вибори. Ну, там давня історія взаємовідносин пані Маркарової саме з республіканцями і трампійським крилом, там достатньо великий конфлікт, просто не всі про це знають, я за цим спостерігаю. А оце є активна діаспора українська, так, вони є прихильниками Трампа, а вони постійно критикують пані Маркарову, так, там, що там ресторан там відкрила, там гроші витрачає, не пасивна діє на підтримку України, ну і так далі, і так далі. Там давня історія, пані Маркарова навіть собі дозволила, я пам'ятаю, пост писати з цього питання, написала там щось, це свідки ленд-лізу, це щось таке. Тобто тут там теж слід розуміти, там це внутрішнє питання, яке не так висвітлюється в Україні. Що стосується Джонсона, ну це передвиборча кампанія. Вони діють, вони борються за кожен голос у цих штатах, які є такими спірними, які можуть проголосувати або за демократів, або за республіканців, і логіка його така. То, знаєте, не слід це емоційно переносити, це час бізнес. Що стосується позиції президента, я вважаю, це теж правильно, що це внутрішні справи нашої держави, і ми повинні розуміти, що тверде слово теж, знаєте, змушує поважати, змушує дослуховуватись. Ну і врешті-решт пан Трамп був змушений все ж таки зустрічатися з паном Зеленським, незважаючи на те, що він цього і не збирався робити. Ну, з різних причин, в тому числі є, знаєте, така написана правило американської політики, що кандидати в президенти, наприклад, не зустрічаються з якимись людьми, які контактують з діючою адміністрацією. Бо вважається, якщо ти контактуєш з діючою адміністрацією, це питання діючої адміністрації, так? І ти як кандидат, який йде на посаду, ну, в принципі, не маєш до цього відношення, ну, з різних причин. І тому, ну, правильно, теж, знаєте, не треба давати, щоб тобою, там, знаєте, <laughs> постійно зневажали і думали, що ти можеш робити все, що тобі скажуть. Ну, це тільки повагу буде викликати. Звичайно, особливо, коли це накладається паралельними ударами по території Російської Федерації, тому що будь-які твої претензії, які ти заявляєш різними планами, різними вимогами, повинні підкріплюватися конкретною військовою силою. А коли паралельно що знищуються там вагомі військові об'єкти, коли війська знаходяться на території Російської Федерації, коли ти паралельно ще розвиваєш власне ВПК, що це дуже важливо, коли у тебе є власне ВПК і немає такої залежності, в тому числі від допомоги тих же Сполучених Штатів Америки, ну це змушує дослухатися до слів і ніщо, так, знаєте, не впливає на вагомість слів дипломата. В даному випадку президент представляв всю країну, як коли за тобою стоїть власні ракети, власні дрони, власне виробництво зброї, яке дозволяє ну, більш незалежно робити свою політику. Це, до речі, теж показовий приклад Ізраїлю, який постійно розвивав свій ВПК останні 50 років і дозволяє собі більш незалежну позицію супереч навіть позиції Сполучених Штатів Америки. Це у них теж, до речі, давня історія, я про Ізраїль говорю, останні 50 років.
Угу.
Вони навіть в 67-му році, незважаючи на те, що вже тоді допомагали їм американці, коли була шестиденна війна, вони, наприклад, розстріляли американський корабель «Ліберті» в нейтральних водах, удавши, що вони не зрозуміли, що це американський корабель. 30 американців загинуло, ну потім вибачились, але свої справи зробили. Фактично була взята під контроль Голанські висоти, з яких Сирія тоді обстрілювала Ізраїль. Тому в даному випадку не слід вважати, що коли Україна говорить тверде «ні», що це є велика суперечка і що це, знаєте, якась катастрофа. Тому що Захід побудований на торгах, Захід побудований на постійних суперечках. А тут питання в тому, наскільки ти сильний, наскільки у тебе є ресурси, щоб так вести такі суперечки. І тому в даному випадку я вважаю, що правильно Зеленський зробив.
Окей, давайте тепер про ситуацію в Організації Об'єднаних Націй. На початку цього тижня були розмови про те, що вносяться документи, про те, що, можливо, буде якось переформатована, наприклад, Рада безпеки ООН. І взагалі треба вносити якісь зміни, тому що навіть генсек ООН визнав, що не допрацьовує, да, недостатньо ефективною є. І це найм'якше, що можна сказати про Організацію Об'єднаних Націй. Ви бачите перспективу в якійсь реформі ООН, яка би, справді зробила цю організацію трохи хоча б дієвою?
Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Чому? Тому що є статут ООН, там згідно зі статутом ООН, який був прийнятий в 45-му році, там навіть виключити Росію чи іншу країну з ООН неможливо. Там, наприклад, ну, порядок такий, якщо Україну можна виключити ООН через Генеральну асамблею за згоди Радбезу ООН, там, де є постійні члени, які знаходяться там на неротаційній основі. Єдиний спосіб, я вважаю, вплинути на Росію – це використати оцю юридичну зачіпку щодо Росії, чи є вона взагалі членом ООН і на якій підставі вона знаходиться в Радбезі ООН. А там цікавий юридичний казус, що коли розпадався Радянський Союз, от Україна та Білорусь не вступали в ООН, тому що вони з часу заснування там були як члени ООН, як окрема організації. А от Росія як суб'єкт міжнародного права, вона з'явилася тільки в 91-му році, бо тоді була делегація Радянського Союзу. І, відповідно, вона не проходила всі стадії входження в ООН, і в тому числі прийняття в якості постійного члена Радбезу ООН. А в історії ООН є прецедент виключення Тайваню, офіційно його назва Республіка Китай, нагадаю. А він до 71-го року був в Радбезі ООН замість нинішнього Китаю. І там був застосований механізм виключення Тайваню, там якраз на підставі процедурних питань. Але чи може бути це реалізувати? Це все залежить від позиції, в першу чергу, і політичної волі західних країн, бо вони, на жаль, це якраз от і не задіюють ці механізми. А тому що навіть якщо Росію, припустимо, виключити з ООН чи задіяти ці механізми, ну, в Раді безпеки все рівно залишається Китай, наприклад, який все рівно буде, ну, м'яко підтримувати Росію, а десь жорстко підтримувати Росію. Тому там, я вважаю, більш такі глибокі в дійсності причини. Те, що вони ухвалили, це добре, але чи буде воно реалізоване в які строки і в цьому чи в цьому столітті, це ще поки що відкрите питання.
Окей, ну і ще про одну історію. Росіяни там збирали якусь навіть дипломатичну групу на рівні міністрів закордонних справ, здається, група так званих друзів статуту ООН. Росія, яка сама порушила, ну, безліч просто міжнародних угод і, власне, самих навіть засадничих принципів Організації Об'єднаних Націй, да, і вона ж тепер збирає якусь групу друзів статуту Організації Об'єднаних Націй. Що це таке? Це росіяни намагалися, ну, якийсь там паралельний політичний трек для себе запустити, чи як ви це оцінюєте?
Ну, це намагання торпедувати саміт миру, і це принципи, які активно обкатує Україна. Китай, до речі, там бачили, створив там ініціативу за мир в Україні чи щось таке. Це знову намагання, знаєте, як одну частину статуту ООН бачити, а інше не бачити. Ну, це намагання розмазати оці всі ініціативи і формування коаліції навколо України і от такими різними псевдоініціативами, які полягають в тому, щоб деякі ініціативи розмазувати українські, розмазувати політичні зусилля, в тому числі наших союзників, грати на протиріччя Заходу так званого глобального півдня. І тому вони так і будуть робити. Чи вийде у них щось таке в таке дієве, ну, поки що рано говорити, але може вийти, якщо знову-таки позиція, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, західних країн, і далі буде, ну, такою яловою фактично.
Про ще деякі країни хотілося б з вами поговорити. Свіжий трек на європейському континенті, от особливо, ну, точніше, в тому, що стосується закупівель зброї, військового обладнання і техніки, все більше з'являється тендерів, і про це вже шкодують швейцарці, які проходять так, ці тендери проходять в режимі Swiss Free. Після того, як Швейцарія забороняла багато разів реекспорт чого б там не було, наприклад, до України, зокрема і 30-річного виробництва, значить, набоїв до зенітної установки «Гепард», а «Гепарди» є в Україні, вони працюють нормально по шахедах.
Наприклад, так от тепер уже просто почали ігнорувати Швейцарію у різних і спільних проектах, і оборонних закупівлях. Зараз швейцарцям це не дуже подобається, але їхній парламент все одно заборонив передачу Україні навіть шоломів армійських і бронежилетів. Ну, тобто, здавалось би, що може бути більш, ну, це точно не зброя, це не летальне, це елементи захисту особистого. І тим не менше Швейцарія, ну, як мені здається, вже загралася в свій нейтралітет. Отакий бан Швейцарії, це щось нам дає?
Ну, це не бан, це наслідок їхньої політики нейтральності, тому що, ну, це, знаєте, це теж інерція, як от Сполучені Штати Америки там досі створилася ціла інфраструктура людей, які вважають, що там Росія їм потрібна, що Росія, не дай Боже, там щось станеться, буде гірше. Вони так звикли працювати, та вони не хочуть виходити зі своєї зони комфорту. Те саме стосується Швейцарії. Помінялася обстановка, а у них вони досі діють відповідно до тих регламентів, які у них там були там останні, скільки там, 300 чи 400 років. І тому, звичайно, що вони стикаються з цією проблемою, але і там вони вже починають думати, що може давайте будемо вступати в НАТО, я вже бачив такі повідомлення. І у них є загроза інша, що оскільки якщо ви, наприклад, не даєте набоїв для, ну там, наприклад, для гепардів, їх, наприклад, Німеччина буде виробляти чи інша країна. І тут зброярі швейцарські опиняються перед тим, що якраз оця політика нейтралітету, вона вже суперечить інтересам, в тому числі промислового лобі, і самих швейцарців, так? Тому що якщо немає можливості підтримувати свою оборонку, то вона просто буде переноситись в інші країни, закриватися. І тому в даному випадку, звичайно, що я думаю, що вони якось будуть вирішувати це питання, тому що, ну добре, ви не даєте шоломи, ну дасть інша країна, що це шоломи, що це таке унікальне обладнання, яке неможливо виробити, настільки воно технологічно складне. І тому я думаю, що вони будуть вирішувати це питання, ну принаймні, як я вам говорив, вони роздумують про взагалі до приєднання до НАТО, тому що якраз для того, щоб і брати участь в цих ініціативах, з'явилися можливості дістати Швейцарію через, наприклад, гіператаки, в тому числі, тому витрати на підтримку власної безпеки зростають. І я думаю, що швейцарці все ж таки будуть вирішувати приєднуватись, наприклад, до того ж НАТО. А так, у нас, до речі, теж така ж проблема з виробництвом зброї. От я бачу, депутат «Слуг народу» Янченко пише, що багато виробників зброї просто через відсутність дозволу на експорт зброї просто переносять виробництво за кордон.
А це велика проблема для України. Ми втрачаємо і робочі місця, унікальні компетенції, податки в тому числі і так далі. А уряд, на жаль, наш не ворушиться. Якщо немає грошей на завантаження нашої зброї, наших зброярів через державний бюджет, так дайте можливість їм експортувати цю зброю для того, щоб вони і валюту в країну завозили. Мільярд доларів тільки в перший рік вони зможуть завести. Підтримували виробничі цикли, забезпечували українську армію, бо коли завод стоїть, немає ніякої зброї. Тому що у нас часто люди думають, що якщо почнеш експортувати зброю, то не буде для української армії зброї. Так немає зброї. Якщо не працює завод, немає не тої, не тої зброї.
Якщо не замовляють свої, ну так, якщо не замовляють свої, то хай би хоча б замовляли чужі.
Так? І податки.
Дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.